Вітаю, мої хороші, найкращі. Дніпро. Не знаю, що у вас за день, що за свято, щось буде. Тому що захотілося вас чимось вітати. Не знаю. Хай буде щось хороше. Не забувайте підписуватись та приходити на особисті консультації, якщо вам треба. Якщо вам треба одне питання якесь розглянути терміново або якусь коротку ситуацію, будь ласка, хлопцям підтримка. За донат все напишу в закріпленому коментарі під відео. Дніпро. Найближчі дні. Щось будуть розслідувати у вас. Гроші куди поділися. Ніби тихо було, ніби не до нас. І тут, може, знаєте, пізно сповістять або взагалі не сповістять. Як зненацька ми відпочиваємо, тут щось, щось десь бахнуло. Чуємо, бачимо стовп диму. Якась реконструкція в центрі, і там поруч поприлітати може. Реконструюють, відновлюють будинки. Пуста надія на справедливість. От як ви на щось сподіваєтесь, вам щось обіцяють, вас заспокоюють. А ви, у вас питання, виїжджати чи ні, і ви себе заспокоїте. Ні, не виїжджати. Ну зараз дійсно ще, ну якби, не час для паніки, Дніпро. Вам як прояснять цю ситуацію. Як буде якась заява, що робити Дніпру, що робити області, тобто прислухайтесь до офіційних заяв. Дніпро, найближчі дні. Є багато питань до адміністрації, де гроші. То будуть якесь, буде якесь розслідування, буде. Ви боїтесь, у вас, що є якась загроза політична. Ні. Пропонують, торгуються за вашу область, але є сили ворога тримати. Є сили ворога тримати, і ми будемо це робити. Зараз область подивимось, там ці три кілометри залишилось. Як кажуть, ворога апетит зростає. Дніпро, найближчі дні.
Дрони по району дуже гучно, інфраструктура з води заходить. Тут може бути атака швидкісної цілі з руйнуванням. Передмістя там, де промка, і йде до центру. Дніпро найближчі дні. Є загроза для цивільних, особливо, якщо тепло і гуляєте в сутінки. Їдемо далі. Перетин областей, кордон Дніпропетровщини, чи ворог дійде. Дрони, загроза, чи перейде. Ну, тут таке відчуття, що, можливо, там Д Р Г або щось, знаєте, як розвідка їх бігає, але їх витравлюють, як тарганів. Вогнем випалюють. Ні. Вони не закріпляться. Роблять, робиться все, щоб вони не закріпилися. Вони намагаються дронами там щось сильно обстріляти. І будуть щось важкеньке застосовувати на прифронтові. Посилять тиск. Павлоград найближчі дні. Так, а хороші новини будуть, да? Чекають, поки вам щось завезуть, або хтось кудись заїде. Як чекають, щось вже на шляху і уразять чітко в ціль. Можуть бути готелі, ресторани, кафе, щось таке. Можуть. Дрони, як розвідка висить, а потім громихає, де прильот. Не все вам скажуть, будуть поранені, не все так гучно анонсують, але всередині міста всі все будуть знати. Кам'янське найближчі дні. Ми не будемо там обговорювати, це чи правильно, що анонсують, чи ні, це не наша компетенція. І ми на це не можемо вплинути. Кам'янське найближчі дні. Чекають на щось, але може бути а, також затишшя перед бурею. Чекають. Відчуття якесь. Тут також розвідка висить. Висить вона над житловими будинками і якоюсь забудовою. Він буде пристрілюватись. Там, де дрони, там дуже обережно. Цілі намічує на інфраструктуру біля води. Але щось чекає. Можливо, коли буде масований, дуже уважно. Ціль іде, але чомусь пізніше показує. Я видивлюсь, я ще там щось хочу подивитися, наведусь, а потім вже буду бити. Кривий Ріг найближчі дні. Ну, що він може у вас захопити? Що, здурів?
Може за вас говорити ворог щось, що я також там що, ще і це захоплю. Думають, як вас укріплювати. У вас дуже неспокійно в передмісті в районі, і це не буде якось так сильно анонсуватись, там будуть приватний сектор кошмарити. Кривий Ріг найближчі дні. Ну, за вас також є політичні розмови, щось пов'язане з мирними угодами. Щоб вас не чіпали. Це в хорошому аспекті. Кривий Ріг найближчі дні. Чекаєте на щось. Можливо, буде трошки тихіше, але карта диявола нас попереджає. Вишукує П П О. Коли, колись воно могло там бути. Я шукаю. Тут можуть бути, знаєте, і садочок, і поруч якесь підприємство. І дитяча якась інфраструктура, і підприємство. Причому воно як не працює на, на потужність. Воно тихе, місцеві знають, що там тихо, нічого нема, а воно туди летить. Та вони всюди вже летять. Нікополь найближчі дні. Нікополь найближчі дні. Атака йде, вогонь накидами. Біситься за щось. Може бути і арта, і може бути щось важке. Карта диявола, активізація обстрілу. День важкий, на другий трошки як заспокоюється. Щось вибісило, біситься ворог. Марганець найближчі дні. Жертв багато, поховають багато військових. Передмістя. Ви як відчуваєте, що щось наближається. По воду, по воду пішли, там смерть свою знаходять. Як люди йдуть цивільні вдень кудись і по продукти або по воду. І тут і дрони показує загроза. І атака, і дрони.